Погодили співпрацю Державної служби з питань праці з науковцями, залучення ваших студентів з юридичного факультету, а також співпраці як з практичної сторони нашого інспекторського складу для читання лекцій студентам. Також на базі нашої наукової установи Науково-дослідного інституту з охорони праці з вашою кафедрою щодо співпраці наукових працівників.
Навчання згідно наших працівників, які виконують роботи підвищеної небезпеки в нашому університеті, робіт установок, інших різних видів робіт. Це якісь різні лабораторні роботи, які виконуються, установки, зварювальних установок, підвищення кваліфікації наших працівників, навчання.
Я так думаю, що оці можливості держпраці організаційні нам допоможуть наші розробки впроваджувати вже в виробництво, я б сказав. Наші можливості наукові у нас є, те, що ми роками працювали в Інституті охорони праці, більш організаційні методи, це організація, управління охорони праці. А у нас більш такі конструкторські, розробки наукові, сучасні, сучасних засобів захисту, індивідуального, колективного, сучасні засоби місцевої вентиляції, екранування від електромагнітних полів та випромінювань у нас є.